Я архітектор – так називається нова виставка, що відкрилася у салоні «Художник». Майже скрізь зображені будівлі від сільських хат до міських споруд. Є автопортрети студентів Полтавського техуніверситету. Їх роботи різні – графіка, аплікація, авторські техніки. У цій експозиції вони вдало поєдналися, кажуть професіонали. Усі писалися протягом цього та минулого року на предметі рисунок та живопис. Серед них є такі, що стали переможцями на міжнародних та українських конкурсах. Є просто вдалі роботи звичайних студентів.
Сказати, що кращі роботи намальовані відмінниками, я не можу. Тобто інколи, чесно кажучи, сюрприз. Посередньо малює студент, а творча робота буквально краща на потоці.
Дуже добре, що не тільки студентів роботи представлені, а ще й викладачів. І це показує, що все ж таки наскільки на факультеті викладачі і студенти об'єднані, наскільки ми разом працюємо.
Цією експозицією, кажуть студенти, започатковують традицію виставлятися регулярно, щоб полтавці знали, які таланти у майбутніх архітекторів.